Всім доброго денечка, утречка. Мене вже з самого утра моя свекруня наго- нагородила петушком. Обскубленим. <laughs> Так що дороблю зараз до діла його і поставлю варити. Обичного бульйона зроблю і все. Молоденький. Ти що? Жди очереді своєї. Петушок молоденький, звариться швидко. А бульон чого? Того що куряче м'ясо е, тушити чи пекти для мене воно не смачне. Це качка, да, гусак. І то гу- гу- гуси запечені теж не смачні. На, я тобі, ти будеш їсти. Я тобі це не дам. Зараз друге щось дам. На. <laughs> Розчерепашилася. Той розчерепашився. Так, я оце каструльки собі не взяла. Звісно. Це не добре. Це такі хороші. Можна на бульон, жалко їх. А там подивлюся. Одну обрізала, а другу не обрізала.
Так, хочу сказати е, з приводу там попереднього відео, відео е, пе- печива за те кісто, тісто. Що ви до мене причепилися? Та як захочу, так і буду казати. І, і казати, і розмовляти, і говорити, що вам від мене треба, Боже, скільки того е, негативу, це капздець. У мене зараз теж негатив пре. Ну я стримуюся, щоб, бо не можна там таке казати. <laughs> Я в шоці, Боже. Що аби писати? О, бо... м. А ну злізла! Що за люди, Боже, які злі. Та знімає та дівчина з села, того в нет, надо додовбатися до кожного слова, що вона меле. Спочатку дивляться, а тоді виписують е, цей, задовбують. Та не подобається, прогорни тобі та йди й далі. І ні, треба ж ви чисто, чисто. То ви ще мого всього діалекту не слухали, як я розмовляю. А ви послухали, то на вашій голові ще б одна сідина була. Ідіть до грамотіїв, там сидіть і виписуйте їм. Додрочилися. Мені то пофіг, ну. Знають, що <clears throat> на Полтавщині, там Черкащина, е, ну ще там, що там ще поблизу. <laughs> Блядь, що і за це ухилячить. Там м, такий говор, розмовляють суржиком. Нет, надо. І чують же, звідкиля воно балакає. Які тільки дотошні люди є, я в шоці.
Це ж треба написати, попонтуватися, що ось ми тут такі, а ти, селючка, сиди там собі мовчки і, і грамотності на, на цей набирайся. Я вам показала. Ой, блядь, упало все, пропало. <laughs> Я в шоці. Так, короче, вже апаратура моя сіла, так що так буду знімати. <clears throat> Зараз вже дорізаю його. Кину хай. Помию його. Я не знаю, як ви робите, а я оце, щоб не кровило чи недовго не ждати, поки воно там е, вимочиться і так далі і тому подібне. Я залила кип'ятком пару раз. Кров та звернулася і чистий бульйон. Ви теж так робите? О, блін, мені треба свій топорик. Зараз я принесу. Поналажу я прям на, на порозі, блядь, черевики. Ріта. Так, старенький ніж, бойовий. Уже отпавший, хтось мені обіщав. Зроблю, зроблю, так і не зробив. Ох і Василь. Петушок таке вроді як маленький, а їсти багатенько. Так, думала, думала і передумала. Мабуть, все-таки розділю на дві частини та зроблю де більш кісточок, то бульон, а ось вибрала більш м'яска, то шкода мені. Все-таки, мабуть, стушу трішки. Дивіться, які дві кучки, ніфіга собі получилися. А так як глянеш, петушок малуватий. Тут ще печіночка, сердечко. Е- <clears throat> Щось я хотіла сказати. А, стушу трішки, бо не, не кожний. Ну, коротше, щоб було до кашки, мабуть, і кашку зварю. І буде ок, зачот, салатику з домашніх помідорів, огірочків. І буде все смачно. Так що всім смачного.
Так, ю- ювелірна робота. Обминути стороною жовч. Процес пішов. Зараз попіджарю, добавлю цибульки, морковки, мабуть, щоб була вместе з підливкою. Томату додавати не буду. Тут, як завжди, срач. Ще огірки треба закрити. Ось стоять небагато, вчора назбирала. Вже щось небагато огірків. Включила, слава Богу. Так, цибульку вкинула, морковку кинула, все вже піджарилося. Зараз солю, перчу. Е- часничку трішки, лавровий листочок. Ого. Щось, щось розійшлося. Зараз часничку заливаємо водичкою і хай тушиться. Ммм, аромати вже пішли. Вже десь і підгоріла. Цю треба історію утилізу... утилізувати. Так, все, ставимо, хай. Зараз покуштую. Ай, солі мало. Ще трішки підсолю. <laughs> Ще з банки ці трішки, як гепнеться.
Ладно, хай досолюють. Так, зараз це бульончик. Бурлить потихесеньку, вкидаю сюди цибулинку, морквинку. Прям як цей. Поперчили, посолю. Я не знаю, другі люди варять ті бульон, кидаючи туди ці м- вермишельку або лапшичку. Я вважаю, що це вже не бульон, а суп якийсь. У мене оце такий бульон. Зварила, і це я бульон. Зараз покуштую на сіль. Мало солі. Як завжди, треба поплямкати, щоб було з чим вам займатися, писати мені коментарі. Так, поки рвала морковку, дивлюся, там такий бурячок. Вибрала невеличкий, так, закриваю, хай кипить. Вибрала невеличкий та думаю, зварю бурячка. Із часничком оце буде діло. Тут теж все кипить, бурлить. Тут дуже воно щось кипить, бурлить. А, виключила. Так, я забула, чи казала, чи не казала, що часник же треба вкинути. Не вкинула часничку туди ж. Як це без часничку? Оп, оп, оп. Вроді петух не жирний був, а подивіться, скільки тут жиру. Оце да. Ще й прийдеться трішки позбирати, бо я не, не дуже таке жирне. Так, повертаюся знову. Забула. Ви хоч би мені напомнили, що забула я. Лавровий листочок. Ого, оце лопух. Так, лопух. Я думала, у мене закінчилося. <laughs> Блядь. Боже, правда люди кажуть, читай, щоб лучше розмовляти. <laughs> Ну, коротше, думала, що вже немає в мене цих лопухів. А воно оказалось, має ціла пачечка. Так що будемо куштувати, кашу ще не зварила. Ну, це довгий процес. Сімка! Довгий процес. М-м, дуже довго ждати, ну ладно. Е, ось такий у нас результат. Петушок тушений. З підливкою буде. Зараз я трішки цапну. О, він уже зварився. Молоденький, молоденький. Кашку зварю, мабуть, гречану, бо давно її не їла.
М. М, м. Можна вже виключати. І ставить кашу варити. Готувалося. Це також, мабуть, зготувало. Ні, мабуть, це ще не зготувалося. Бульончик наш вариться. Красивий. Дивіться, прозорий. М. Хто бажає, будь ласка, приєднуйтеся, будемо обідати, може і вечеряти, може і на завтра хватить усього цього. Е- м, і як далі ставимо лайки, <laughs> коментуємо. Ну і знаєте, що робити з цим усім. Дякую всім, хто лайкає, коментує і не пише різні дурниці. Так що всім вдалого дня. Ой. А мені працювати, а ставити ж бурячок зварити. Де мій той підносик? Бурячок молоденький, так що варитися довго не, не буде, я думаю. Там треба принести щось поставити сюди.